Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Компанія InterAgroLab почала займатися вирощувати сидеральні культури на сидерати, да, на сумішки. У нас є там пропозиція 9 сумішок, які ми пропонуємо вам, і також 10 на ваш вибір, що ви хотіли б впровадити в себе господарство. Тому що у нас є, наприклад, варіанти льон, віка, гірчиця, люпин, редька, фацелія, данка, овес і купа ще інших речей, які ми можемо з вами пофантазувати, підібрати саме під вас сумішку і зробити її якби в великих об'ємах, тому що і в будь-яку фасовку, яку ви захочете. Тобто речі класні, ми починаємо все впроваджувати і вам рекомендуємо, тому що ми на своєму каналі, взагалі і компанії InterAgroLab, тим і цінна, що ми пропонуємо лише те, що працює в себе, і те, що ми для себе сіємо. Ми не рекламуємо і не пропонуємо те, що взагалі в нас не працює або в нас воно не впроваджено, розумієте? Тобто сидеральні культури впроваджені, почали зараз сіяти, ми десь посіяли вже колісницею більше 500 гектарів, колісниця жива. І пропоную вам нашу співпрацю, тому що ціни по-любому будуть, будемо надіятися, що вони будуть конкурентні, тому що ми будемо доробляти на дуже крутому обладнанні. Я вам покажу обладнання вже з понеділка, щоб ви мали собі уявлення, що це не в сараї там і в бетономішалці. Тримайтесь, успіхів вам!